Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні шосте квітня, вже шістнадцята година. І сьогодні перший, можна сказати, робочий день у бджілок. Пасіка загула і запрацювала. Зараз пчолки летять на клинки, появилися перші квіти. Для яких регіонів це вже давно настало, ну а у нас тільки сьогодні. І он прямо аж хочеться зняти, як бджілки несуть пилок. Майже кожна йде із обножечкою. І так вся пасіка просто радісно на душі, що вони почали так активно працювати. Так що і у нас нарешті почався, можна сказати, справжній пасічницький сезон. Отак працюють, майже кожна прилітає із обножечкою. Видно, думаю, ну дуже приємно. Вся пасіка загула. Ну, сьогодні й тепло. Вчора так було до десяти, літали не дуже активно. Ну, а сьогодні просто приємно. Які, звісно, більше несуть, менше, слабшенькі літають. Ну, все добре. Розвиток пішов. Так що готуємося до нового сезону двадцять четвертого року. Посіяний недалеко й рапс, а чи вийде поїхати на нього, тому що сусіди наші не дають спокою, вибухи чути кожний день. А у нас, звісно, риють окопи там, де є можливість. Так, а так працюють, просто приємно. Живи і радуйся, аби не ці прокляті кацапи. Плануй, роби, трудись. Це такі мої відчуття, душевні переживання. З одної сторони радуєшся природі, розвитку, комахам, всьому живому, а з другої сторони дуже смутно. Люди звідти тікають, гинуть і тому подобне. Так далі. Так що такі. Ну, незважаючи ні, ні на що, потрібно трудитись, потрібно думати про життя. Воно йде. Так що отакі думки, отака праця, отаке коротеньке відео. Чим хочеться поділитися з колегами-пасічниками, ну і хто дивиться мій канал.
На цьому всім миру, добра і благополуччя.